Христу. Дякуємо Тобі, Господи, за сьогоднішній день. Дякуємо, що Ти нас розбудив, і ми побачили це чудо, яке Ти створив для нас ще сьогодні, цей новий день. Тихий, спокійний, пташки співають, і сонечко всходить. І ми Тобі дякуємо, славимо Твоє святе ім'я, бо ми знаємо, хто познав Тебе, що Ти творець неба і землі, і Ти нас створив по своїй подобі. Тому ми радуємося і веселимося цьому дню, бо ніхто не може цього створити. І сьогодні просимо в Тебе пробачення, Господи, за весь наш день, що буде в цьому дні. Може, десь спіткнемося, може, десь щось не так скажемо, може, щось не так подумаємо. Прости нас, Господи, і помилуй, і прости, Господи, наш весь український народ. Бо сьогодні ми приходимо до Тебе в молитві за всю нашу Україну. Ми вже так втомилися, наші серця плачуть і так хочуть миру в ім'я Ісуса Христа. Тож прости наш народ, Господи, відкрий їхні очі й вуха. Хай вони почують, хай вони побачать, хай вони пізнають, що Ти створив не тільки небо й землю, що Ти нас створив по своїй подобі. А народ живе в пітьмі. В пітьмі живуть і все думають, що вони вийшли від обіз'яни. Господи, все підтримують цю теорію Дарвіна. Боже, зруйнуй всю цю теорію, переверни все так, щоб люди побачили Тебе, зрозуміли, торкнися кожного серця. Хай вони почують, як Ти стукаєш до них, і зрозуміють, що Ти наш Творець, Ти створив нас по своїй подобі. І ми повністю залежимо від Тебе, від нашого Творця. Без Тебе ми нічого не можемо. Тож ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти відкрив наші серця, що ми познали Тебе, що Ти обрав і полюбив нас такими, якими ми були ще, коли Тебе не знали. Ти обрав нас і прийняв до своєї Божої родини, і ми не чужі для Тебе тепер, ми діти Твої Божі, а Ти батько наш, Господи, яка це честь, що наш батько, о сам Отець Небесний. Дякуємо Тобі, славим Твоє святе ім'я, що Ти вивів нас із царства цієї темряви, що Ти переселив нас у царство Твого Сина улюбленого. Дякуємо за те світло, яке ми бачимо, яким ми наповнюємося. Хай це світло, Господи, через нас сяє для кожного, хто ще Тебе не знає. Хай освічує всяку темряву, всякий закоулочок, щоб всі побачили, щоб всі проснулися, щоб всі вийшли, преклонили коліна перед Тобою. Бо тільки коли преклонять всі коліна, прийде мир і радість і в наші серця, і в усю нашу країну. Тож, Господи, царствуй сьогодні в нашій країні і зміни нашу країну. Зміни, збережи, захисти її, Господи, а над народом нашим змилуйся, Господи, і прости в ім'я Ісуса Христа, Отець Небесний. Прости нас і помилуй всіх. Збережи нашу країну, зціли нашу землю. Віднови, Господи, все, що зруйновано, бо ця долина смертної тіні, якою ми проходимо, вона вже так затягнулася, так довго ми йдемо, ми бачимо вже світло в кінці цієї долини, а ніяк не можемо до нього дойти. Прискорь наші кроки, прискорь, Господи, думки тих, від кого залежить наша радість і наш спокій в цій країні. Повстань, Господи, повстань і розсіються всі наші вороги, ті, що прийшли з-за кордону зі зброєю, і ті, що живуть серед нас і думають тільки про себе, про своє збагачення. Зруйнуй, Господи, всі пожадливі їхні думки, всі, Господи, всю цю корупцію в нашій країні, тому що корупція нищить країну в ім'я Ісуса Христа, а тільки діла праведні піднімають країну нашу. Тож онови наші серця, зміни наші серця, зміни наше розуміння, дай нам серця платяні, щоб всі були люблячі, прощаючі в ім'я Ісуса Христа, щоб серця наші були довготерпеливими, такими, як Ти довготерпеливий, терпиш всі наші беззаконня, а коли ми приходимо, Ти нас прощаєш. Тож, Господи, ми сьогодні смиренно схиляємося під Твою міцну руку, від імені всього нашого народу і просимо в Тебе прощення, просимо в Тебе благодаті для всього нашого народу і для всієї нашої країни. В ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо, що для Тебе немає нічого неможливого. Ти пустелю робиш садом, і гори рівняєш, долини піднімаєш, і шляхи наші вирівнюєш. Ти робиш наші дороги прямими, Господи, зроби ці дороги для нашої України прямими, чистими, рівними і справедливими в ім'я Ісуса Христа. <clears throat> Ми знаємо, що Ти любиш нас, тому ми покладаємо всі надії на Тебе. Дякуємо Тобі, Господи, що, проходячи цей земний шлях, який нам довелося пройти у цій війні, Ти поряд з нами, Ти воюєш проти нашого ворога, тому що коли прийшов ворог серед ночі, порушив наші кордони, зараз стирає всі міста наші, все, що Ти створив на цій землі, кожне деревце, кожну рослинку, всі міста стирає, руйнує, випалює, знищує все на своєму шляху. А в нас не було ні зброї, не було ні армії. Ти згуртував наш народ, Ти створив наші Збройні Сили України. І Ти сьогодні ведеш наші Збройні Сили у бій проти цього клятого ворога. Тож, Господи, Постав над нашими Збройними силами тих людей, які зможуть керувати цими силами, допомагати кожному воїну, турбуватися про кожного воїна, як про свою рідну дитину, приймати правильні рішення на полі боя. Вложи в їхні серця любов, Господи, любов до ближнього свого і любов до нашої країни в ім'я Ісуса Христа. А кожного нашого воїна підтримай, Боженько, так як Ти тримаєш нас під правицю. Так будь з кожним нашим воїном, не відступись від них, не залиш їх в цей час, в цей страшний час, тому що люди вже не хочуть підтримувати один одного, покладають надії тільки на себе або сподіваються тільки на керівників інших країн, які більш сильніші держави. А на Тебе, Господи, чомусь ніхто не поклада надії. А ми покладаємо, Господи, бо ми любимо Тебе і знаємо, що ми повністю залежимо від Тебе. Тож, Господи, повстань, повстань, і хай розсіються ті, хто Тебе не знає. Хай розсіються наші вороги, Господи, ті, що несуть зло один одному в ім'я Ісуса Христа. Благослови сьогодні, Господи, керівників нашої країни, бо Ти даєш нам царя. Тож хай цар наш, президент буде ходити з Твоєю вірою, в серці в його хай буде Твій страх Господній, хай заповіді Твої будуть на його устах і в його розумі, щоб всі рішення, які приймаються Верховною Радою, міністрами, які там накази вони приймають, щоб наш цар перевіряв усе це і приймав тільки те, що благогодне для Тебе, те, що буде благоугодне і корисне для народу і для країни в ім'я Ісуса Христа. Вложи в його розум, в його серце шляхи, які потрібно прийняти, щоб прийти до цього миру. Вложи слова Твої, які необхідні йому, щоб він сказав іншим керівникам, і вони прийняли їх і повірили цим словам, сприйняли їх як те, що дійсно відбувається в нашій країні, і допомогли все звершити для того, щоб прийшов кінець цій війні, щоб ворог був посоромлений і щоб страх прийшов у їхнє військо. Тому що <clears throat> тільки Ти, Господи, наводиш страх, і тільки Ти розсіюєш кістки ворогів наших. Ти посоромиш їх, Господи, тому що в Тобі вся влада і на небі, і на землі, і ми всі надії покладаємо на Тебе. А наші воїни, вони мужні, вони відважні, вони, Господи, ідуть шляхами там, де ніхто не може пройти, тому що Ти з ними, <coughs> біля кожного з них стоїть ангел, і він веде їх шляхами безпечними. Вони через воду підуть і не потонуть, через вогонь підуть, і вогонь їх не опалить. Вони здолають всі перешкоди на своєму шляху, оминуть будь-яку зброю і вийдуть переможцями, тому що Ти наш Господь, Ти всемогутній наш Господь Бог, і Ти наділяєш їх цією всемогутньою силою, і вони не бояться ніякої зброї, яка пролітає вдень, ні тої, що вночі, в ім'я Ісуса Христа. Яка біда б не сталася на їхньому шляху, вона омене їх, омене їхні домівки в ім'я Ісуса Христа. Ніяке зло, ніякі віруси, інфекції чи хвороби не наблизяться ні до них, ні до їхнього помешкання, і буде падати біля них тисячі, десятками тисяч вороги, але до них не наблизяться, тому що ти з ними, ти воюєш з цим ворогом клятим з першого дня, і ти знищуєш його, і у військо ворога іде смута і паніка, іде страх, і вони бояться один одного, бояться тіні своєї на нашій землі. Наша земля горить під їхніми ногами, зброя їхня не спрацьовує, горить вся разом з ними в ім'я Ісуса Христа. Кораблі ті, що несуть зброю, тонуть у морських водах, а літаки з ракетами не взлітають, а взриваються ракети там, де їх заправляють. Заводи їхні горять, склади їхні горять зі зброєю в ім'я Ісуса Христа. Ніщо не причинить шкоди людству, яке ти створив в ім'я Ісуса Христа. Все в твоїй руці, Господи, пошли нам мир, пошли нам перемогу в ім'я Ісуса Христа. Благослови кожного, покрий їх своєю любов'ю наших воїнів, тому що вони кличуть Тебе, вони шукають Тебе. Капелани донесли до них добру звістку. І вони надії свої теж покладають на Тебе, і вони бачать Твою Божу руку над ними, ті чудеса, які з ними відбуваються, бо рука Твоя Господня, вона сьогодні творить чудеса. В ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі, Боженько, дякуємо за ці чудеса, дякуємо, Господи, за все те добро, яке Ти вселяєш у наші серця і наповнюєш всі наші бажання. Тільки добром в ім'я Ісуса Христа. Хай прославиться Твоє святе ім'я через нашу країну, через цю перемогу в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо і смиренно схиляємося під Твою руку. Благослови сьогодні, Господи, самих нужденних, самих страждущих, наших полонених, які знаходяться в тих нелюдських умовах у ворога. Дай їм сили витримати все це, збережи їхнє життя і збережи їхні <coughs> душі в ім'я Ісуса Христа і виведи їхні ноги на нашу територію. Дома стіни лікують, вони піднімуться, піднімуться і тілом, і духом в ім'я Ісуса Христа, і вистоять, і розкажуть всю ту славу, яка була над ними Твоя. В ім'я Ісуса Христа дякую Тобі за кожного, хто повертається додому. Дякую за кожного, хто зустрічає цих дітей. Хай відкриються їхні серця, і хай вони познають, що це Ти повернув цих дітей додому. Благослови сьогодні, Господи, кожного пораненого, кожного понівеченого, які знаходяться на лікуванні, які вже прийшли і списані з цієї війни, вже не можуть воювати. Дай їм сили не ожесточитися, не озлобитися, Господи, не розочаруватися в цьому житті. Дай їм людей, які будуть поряд з ними, які будуть допомагати, будуть лікувати, будуть <clears throat> надавати допомогу в тому, чому вони самі не можуть зробити. В ім'я Ісуса Христа. Відкрий очі лікарів і зміни їхні серця. Хай вони згадають свою присягу, яку вони колись давали на вірність народу і на <clears throat> те, що вони будуть допомагати і лікувати. Хай вони вилікають ці поранені тіла, щоб не було ніяких шрамів, ніяких із'янів на їхніх тілах. А Ти, Господи, допоможи врятувати їхні душі, тому що без душі, Господи, не буде ніякого добра. В ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господи, ті родини, які сьогодні зустрічають тих, хто вже ніколи до них не заговорить. Хай повернуться всі тіла, хто загинув, і щоб рідні предали їх землі. Будь для них сьогодні утішителем, так як ти завжди був для вдів і для скорботних утішителем. Хай поряд з ними будуть люди від тебе, які їх і утішать, і допоможуть, і підскажуть, і підтримають у цьому житті, щоб вони не спіткнулися, а зберегли, Господи, серце любляче і прощаюче в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господи, всю нашу країну в ім'я Ісуса Христа. Благослови цей день для нашої країни і благослови цей день для кожного з наших близьких і рідних, для наших сімей, для людей, які нас оточують, для людей, з якими ми сьогодні будемо спілкуватися, яким будемо говорити Твоє Слово. Відкрий їхні очі й вуха і зміни їхні серця, щоб вони познали, що Ти творець неба землі і що Ти нас створив. І щоб вони преклонились перед Тобою і прийняли Ісуса Христа Господом своїм в серце своє, щоб ніхто не загинув, а мали життя вічне. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти даєш нам владу, даєш нам силу в цій на цьому земному шляху в сьогоднішньому дні. І ми беремо цю владу іменем Ісуса Христа, руйнуємо всі задуми нашого ворога, всі задуми дьявола, який вселився в цього ворога. Не збудуться, не здійсняться ваші плани проти нас і нашої країни. Яку б зброю ви не використовували, вона не матиме сили проти нас і проти нашої країни. В ім'я Ісуса Христа ми відвоюємо нашу країну, наш народ, наших близьких і рідних у цього світу, відвоюємо його для Царства Божого, для Ісуса Христа. Всі думки полонимо в послух Ісусу Христу. Слава і хвала Тобі, наш благий, наш всемилостивий Господь Бог. Дякуємо, що Твоя милосердя оновлюється над нами <clears throat> щодня. Дякуємо і славимо Твоє святе ім'я, що можемо сьогодні говорити з Тобою, славити Твоє ім'я, бо ми любимо Тебе. Ми славимо і возносимо хвалу Тобі, бо Ти наш Господь Бог. Ти чуєш наші молитви і Ти підтримуєш нас на цьому земному шляху. Тож, Господи, будь сьогодні Господом і Спасителем для кожного із нас, з нашого народу. Оберігай і захищай нас. Утішай, коли нам погано, і радій з нами, щоб радості в нашому житті було більше. Слава і хвала тобі, Боженько, Отець, Син і Дух Святий, на віки віків. Алілуя. Амінь.